Привіт! Мене звуть Ксенія Драганова і це мій ютуб канал. Сьогодні у нас з вами буде другий випуск, присвячений моєму проєкту «Шоурум з нуля». Нагадаю вам, що це вже не фізичний шоурум у місті Київ, це онлайн-платформа, яка буде збирати на своєму сайті більше ста, а взагалі-то п'ятисот українських брендів. І отже, як і обіцяла, я вам хочу розповідати все без прикрас. І сьогодні я почну з самого початку, як прийшла така ідея та як я почала її реалізовувати. Отже, коли настала війна, у нашому шоурумі було приблизно тридцять українських брендів, які вже були там десь два з половиною-три місяці. І коли розпочалась війна, звісно ж, наш шоурум перестав працювати, як і багато інших шоурумів українських брендів. І згодом вже через місяць, коли я опинилася у Польщі, я вирішила спробувати налаштувати таргетовану рекламу, а саме через кнопку «Продвігать», а саме через кнопку «Просувати» на е, польську аудиторію та подивитись, чи є взагалі інтерес до наших українських брендів. Я перевела сторінку на англійську мову та настроїла такий таргет. Десь е, на протязі дня, е, одного дня вже було декілька заявок та всі питали щодо сайту, де можна подивитися ваш сайт. Я писала, що він в розробці, хоча він не був у розробці, тому що ми навіть у шоурумі не планували у найближчі строки робити сайт. Ми, я, я гадала, що це буде десь там у серпні, а то й вже у наступному році, тому що головний канал трафіку та продажів в Україні був і лишається це соціальні мережі, Інстаграм насамперед. Тому не було такої необхідності робити сайт одразу. Ми навіть зробили два продажі, і один з них був саме польській дівчинці, це була ось та, ось ця сукня. Я видумувала якісь схеми для того, щоб вона змогла оплатити наш товар, та у неї не було такого випадку, що вона щось купувала через Директ. І це було деяким квестом зробити так, щоб вона зробила оплату, ми їй відправили замовлення. Але нам це вдалося, і який висновок я зробила з тої ситуації? Я подивилась, що до наших українських брендів є інтерес, і він більше, ніж навіть ті пости, які були поставлені на таргет, тому що дівчата задавали питання і щодо інших фото товарів, які у нас були в Інстаграмі, навіть з українськими текстами. Тому я зрозуміла, що без сайту на міжнародний ринок ми не можемо виходити. Я і завжди це розуміла, тому що у Європі та у всьому світі дуже поважають сайти і роблять оплати офіційно, це дуже правильна система. В Україні це простіше, звичайно, але я думаю, що ми до того теж прийдемо. Отже, як я розуміла цю картинку? Мені здавалося, що потрібно робити сайт, потрібно робити його задля того, щоб перенести туди усі ті тридцять українських брендів, які у нас були розташовані у шоурумі, та, мабуть, ще якісь бренди захочуть до нас приєднатися. Я гадала, що це має бути примітивний, простий, мінімалістичний сайт. Я навіть не задумувалась про якусь айдентику, чи візуал, чи е, якісь е, кольори. Мені здавалося, що е, треба зробити швидко, дуже мінімалістично і не за всі гроші світу. І я е, запитала у своєї аудиторії в Інстаграмі, щоб вони мені порекомендували програміста, який зможе мені це зробити. А, і ми таким чином почали роботу. Т З було досить <laughs> простим. А, я знайшла декілька сайтів, які мені подобались, і хотіла щось подібне, а, але досить мінімалістичне. І ось який результат на самому початку у нас був. А, і оскільки я хотіла дуже швидко запуститися, я навіть не думала про лого чи айдентику, мені здавалося, що це не на часі робити. Це будуть прості кольори, чорний, білий, бежевий, та навіть лого мені придумав наш програміст, це ось такий був варіант перший. І, в принципі, він мені сподобався, я сказала ок, щоб піти далі та працювати вже над наповненням сайту. І тут була дуже велика проблема, тому що сайт – це вже дуже складна історія, і потрібно, щоб були люди, які будуть над ним працювати, над візуалом, над текстами, над тим, щоб додавати товари. В мене на той час не було із собою комп'ютера, і тому я не могла стати тою людиною, яка буде додавати товари на сайт. Що ми зробили? Ми взяли ті бренди, які вже були у нас в шоурумі, та почали додавати їх на платформу. І виявилось, що візуал – це дуже важлива річ. Якщо візуал в Інстаграмі ми могли якось коригувати та робити більш єдиним, більш цільним за допомогою різних ракурсів, цвітопередачі та інших ніштячків, то на сайті все ж таки повинен бути класний каталожний контент у більшості.
Та, звісно ж, опис товарів має бути чіткий, коректний і за певними стандартами. Це були такі дві, це було таких два моменти, які нам потрібно було швидко вирішувати із брендами. І моя помічниця на той момент повернулась до мене, і ми почали додавати на сайт товари. Я навіть не підозрювала, як багато часу це займає. По-перше, треба було зібрати усі товари у таблиці, потім перевести цей текст на англійську мову. Потім потрібно було обробити фото під стандарти сайту, потім додати ці товари, зробити нові категорії на сайті. І коли хтось говорив мені, що сайт – це дуже довго, буває, що люди, бренди роблять сайти роками, я в це не вірила. І тут я, звісно ж, зіткнулася з такою проблемою, але ми поступово все ж йшли до цілі і додавали товари на сайт. Головне питання було щодо домену, який має бути домен. І я зрозуміла, що, мабуть, буде правильніше, якщо я цей проєкт почну спочатку за власний кошт та з власними силами. Тому я відмовилась від продовження розвитку саме в онлайн-рітейлі на міжнародний ринок проєкту NoShy і вирішила, що потрібно якусь назву обрати таку гучну та досить коротку, для того, щоб людина могла знайти та запам'ятати цю назву. І я вирішила, чому не обрати просто назву Ukrainian Showroom? Адже я хочу, щоб у всьому світі був єдиний Ukrainian Showroom, який е, збере до себе усі класні українські бренди. Я не знаю, наскільки ця моя мета амбіційна, але мені здається, що вона досить реальна, і я буду все робити для того, щоб це реалізувати. Отже, і сам домен був досить дешевий, Ukrainian Showroom, я його купила, і з того моменту а, мій проект почав називатися Ukrainian Showroom. Коли я вирішила робити сайт, у мене було десь приблизно п'ятсот доларів, які я радісно готова була вкласти в цей сайт та в його розвиток. І, звісно ж, я не вписалась у цю суму, сайт перевищив мої заплановані витрати на нього, і я зрозуміла, що це дуже складна історія, у яку я вирішила піти.
Та в мене немає навіть команди, яка може мені в цьому допомогти. А сама я не зможу робити усі процеси і щодо просування, і щодо комунікації з брендами, і щодо розвитку соціальних мереж, та ще й заповнювати сайт. Я почала думати, як я можу цю ідею продовжити, як я можу втілити її в життя з мінімальними бюджетами. В той період я була із моєю подружкою на Комо, і вона мені казала дуже багато разів одну і ту ж фразу, що мені потрібна команда. Це дуже велика ціль, велика мета, яку ти хочеш реалізувати, і без команди ти цього зробити не зможеш. На що я думала, як я можу взагалі а, знайти команду, якщо мені немає чим їй платити. І м, вона сказала мені таку річ: якщо ти знайдеш людей, які захочуть з тобою розвиватися, вони повірять у твою ідею, а, от, мабуть, вони захочуть з тобою працювати і без грошей, або з мінімальними грошима. Я е, не хотіла, я скажу так, я зробила анонс у сторіс, що я шукаю команду, що в мене є така ідея, і я хочу знайти людей, яким вона теж сподобається, і ми будемо рухатись разом. Після цього оголошення пройшло десь два-три дні, я отримала багато повідомлень, але я не наважувалась їх відкрити та почати діалог, тому що мені було дуже лячно написати людині, що, мен, що в мене немає грошей платити їй заробітну платню, та якщо вона хоче зі мною працювати, це буде безкоштовно або з мінімальними бюджетами. Але походив так ще десь тиждень, я зрозуміла, що я настільки вірю у свою ідею і в те, що це спрацює, і я написала декільком людям, що я пропоную ось такі умови. І одна з них, дівчинка, яка мене просто вразила своїм досвідом роботи з онлайн-рітейлом, відписала мені, що так, вона зацікавлена, що цей проєкт їй буде дуже цікавий і професійно, і взагалі у такий стан воєнний щось робити з українськими брендами їй було б цікаво. І ось так у моїй команді з'явилась друга людина, яка повністю взяла на себе задачі по сайту, по платформі, і я видихнула з полегшенням, адже я зовсім не розумілася у сайті і навіть не хотіла у цьому розбиратися, тому що це дуже складні етапи, які, мені здавалося, забирали в мене енергію, а я могла її перенаправити на інший ресурс. Згодом був другий етап, коли я розуміла, що мені ж потрібні будуть гроші на просування цієї платформи, і що ж мені робити тоді, тому що в мене немає доходу, мої консультації не були популярні, вони були такими хаотичними напливами, і я розуміла, що я не зможу е, багато грошей витрачати на просування, як то, як того потребує платформа. І я почала розвивати таку думку, що мені потрібен партнер. Мені потрібна людина, яка зможе мені допомогти як фінансово, так і повірить в мою ідею. Або це буде декілька партнерів. Я почала їх шукати, і це був мій перший такий досвід, коли я шукаю партнера. Не коли до мене приходять, приходять люди та пропонують мені партнерство, а коли я вирішую, що я хочу поділитися своїм проєктом, своєю ідеєю. І не з першого разу я знаходжу таку людину. Я згодом вам розповім про партнерство, яке в мене зараз є. Але я хочу вам таким, таку, такою історією надихнути на те, що вам не потрібно робити все самим у своєму ж бізнесі. Мабуть, знайдуться люди, які теж повірять в вашу ідею та зможуть разом з вами втілювати її в життя. І вже коли в мене з'явилася партнерка, мій проєкт став набагато інтенсивніше, ефективніше зростати. Отже, зараз у нас є програміст, який розробляє наш сайт, є моя партнерка, яка дуже круто розбирається у візуалі, вона відчуває стиль, візуал. І перше, що зробила моя партнерка, це змінила першу сторінку нашого сайту, тому що вона була не настільки стильною, як їй здавалося, і я повністю згодна з цією думкою, адже порівняйте, яка була кавер-сторінка до неї і яка ось є зараз. Я дуже пишаюсь цією роботою. Та вона також пройшлась по сайту е, з точки зору покупця та зробила декілька таких вагомих, е, я навіть на русском не знаю, як сказати. Зробила декілька дуже вагомих змін, які потрібно було зробити задля того, щоб сайт був комфортним саме для покупців, а вже потім для нашої команди. Я теж дуже рада, що ці зміни відбулися. І ми з того часу, як я її знайшла, пропрацювали ще дві, ще два місяці а, для того, щоб отримати той результат а, щодо платформи, який в нас є зараз. А я вже перейшла у більш стратегічні завдачі, це просування, звісно ж, та розвиток у соціальних мережах. І такий невеликий секретик, у мене був, було ательє з пошиву жіночого одягу, і а, той аккаунт, він був з живою аудиторією, і я вирішила його віддати на таку глобальну велику ціль. І м, тепер Воронцова ательє переіменована на Ukrainian Showroom. Нам дуже пощастило, що ця назва не була зайнята, і ось вона вже наша. З того часу ми почали вести соціальні мережі, ми потім ще додали Ukrainian Showroom Arabia в Instagram, згодом нас чекає Ukrainian Showroom Italy, і я гадаю, що це буде розвиватися на увесь світ, я так бажаю дуже. Ось це був такий перший етап, який я вже пройшла, і хочу вам дати декілька рекомендацій щодо цього етапу. Перше, що я зрозуміла, що наші українські бренди не готові до виходу на міжнародний ринок, а, а саме це контент, тому що для сайту, для платформ потрібен ідеально класний каталожний контент. А для цього вам потрібно зробити лукбук, зробити зйомку, вам потрібно підготувати опис ваших товарів, тому що просто гарне, гарна сукня не підходить, вам потрібно знати склад тканин, вам потрібно знати якісь деталі, правильно їх описати, перекласти цей текст на англійську мову або інші мови, де ви плануєте продавати свій товар. Вам потрібно юридично зафіксувати всі ваші бізнеси, ваші бренди, ваші кведи, тобто все, що стосується юридичної сторони питання, вам потрібно це вирішити до того, як ви вирішите піти у міжнародний ринок, на міжнародний ринок. І я розумію, що, мабуть, цим моїм рішенням виходити, виводити українські бренди на міжнародний ринок, я трошки підштовхну їх теж відповідати міжнародним стандартам. Тому що як було, вже не буде. І як ви хаотично могли продавати в Україні, на жаль, у світі такого бути просто не може. Вам потрібно чітко розуміти, які у вас є переваги, чому саме хочуть, захочуть люди купувати ваш бренд. У всіх містах є магазини Inditex, та вони можуть без будь-яких перешкод купити будь-який тренд, який тільки виходить на, на модних показах. Тому вам потрібно бути самоідентичним, вам потрібно бути індивідуальним, вам потрібно бути цікавим задля того, щоб вас помітили та захотіли купити. А, ну і, звісно ж, це вміння правильно подати свій бренд. А це візуал, це презентації, це е, соціальні мережі, це лукбуки, це брендбуки, тобто все у вас має бути у готовності задля того, щоб ви просто, як, як прийде час, все це відправили людям, яким, які приймають рішення щодо платформ або розміщення у шоурумах, та зразу вас туди взяли. Я хочу, щоб на моїх помилках або на моїх таких відвертих відео ви теж вчилися, вчилися робити свій бізнес правильно, не робити багато помилок та розвиватися, щоб ви бачили цілі, щоб ви бачили, куди ви хочете прийти, а я буду дуже намагатися вам в цьому допомогти. Задавайте, будь ласка, питання, пишіть, які теми вам ще цікаво розкрити. Це буде моя така рубрика, мій проєкт «Шоурум з нуля», і я відповім абсолютно на всі питання. Я буду розповідати вам те, що ніхто вам не розповість про свій бізнес, адже я маю на меті створити найефективніше українське ком'юніті з фешн-дизайнерами. Всім гарного дня! Бувайте!